Тут можна помити посуд. А яке взяти? Підібрав тарілки. Підібрав тарілки. Ми не можемо цього зробити. Помити посуд, пограбувати батьків чи вбити їх. Ні пограбувати, ні вбити. Чим більше я про це думаю, тим менш можливим це видається. Достатньо однієї заяви до органів влади, щоб ми потрапили на їхній радар. Якщо щось трапиться з нашими батьками, ким, на твою думку, будуть головні підозрювані? Точно не двоє їх здохших дітей. Та чи були ці документи взагалі офіційними? Навіть якщо ні, то безсумнівно бідолашні брат і сестра Грейвс сконали у полум'ї. Повір, достатньо буде лише однієї людини, щоб вони почали копати в цьому напрямку. Аж раптом ми тільки не тільки дали їм знати, що живі, але й розкрили наше нещодавнє місцезнаходження. Нам краще грабувати випадкових незнайомців, які не мають до нас жодного відношення. І чого ти такий впевнений, що це, що вона не настукає на нас? Як на мене, вона вже продала нас одного разу. Тобто, якщо припустимо, що вона мені повірила, в неї немає жодних причин щось робити. Вона з тих людей, які вважають за краще триматися подалі від чогось такого. Я так і знала, я так і знала. Ти постійно кажеш, що ми повинні бути обережними, та коли приходить час дій, ти занурюєш голову в пісок. Коли ти вже думаєш, що все так добре, то чому б не залишитися тут і не пограти в щасливу сім'ю? Закладаюсь, тобі це сподобалось, так? Ти з нею, здається, чудово ладнаєш. Ти знаєш, що я тільки прикидаюсь. І вона. Мені здалося, що все було так само, як завжди. Ти знущаєшся? Гаразд, слухай, я ж обрав тебе, хіба ні? Я обрав тебе. Тож якщо хтось і грає у щасливу сім'ю, то це ми з тобою граємо. От справді ти не щасливий? Не те, що під це не знав. Ні, не починай. Це не те, що я сказав. Якщо ти виконувала свою частину угоди, все було б чудово. Я добре поводилась. Ні, не добре. Але я кажу не про це. Я погодилась поводитися добре. Ти погодився, що більше не буде нікого, окрім нас лише ми двох. Смішно, бо я пам'ятаю, як я погодився поховати Енді та Лейлі. Це справді смішно, гадаю, ти пам'ятаєш неправильно. Ні, тому що це єдина причина, через яку я поруч з тобою. Тоді ти, напевно, неправильно мене зрозумів. Що? Якщо поруч зі мною тобі не подобається, чому б не залишитися тут? Чому б не залишить мене гнити? Це я тобі не подобаюсь. Тобі більше по душі був Енді. І знаєш, що Енді здох? Твоя правда. Ендрю мені геть не подобається. Мені шкода це чути. Тому що, окрім Ендрю, ти нікого не отримаєш. Зараз все одно не час для цього. Давай просто поїдемо і я придумаю, що нам робити з грошима і талісманом. Ми ж все одно їдемо, а заряджений талісман ми принаймні матимемо те, що дозволить нам бути у безпеці. Та я розумію, але якщо ми підемо тихо, то нікому не треба буде нас шукати. Ендрю, я й на хвильку не повірю, що ця жінка е, зможе тримати язика за зубами, якщо не здохне.
<clears throat> Що ви там шепочетесь? Та то дрібниці, тобі щось потрібно, а ви все ж таки не розлий води. Не думаю, що у вас є друзі, до яких ви могли піти пожити. Оу. Цього будинку замало місця, незважаючи на те, що він значно більше за ваше попереднє місце проживання. Вам обом вже за двадцять. Я не знаю, як ще сказати. Все гаразд, ми... Так, ми не плануємо тут жити, але дякую за запрошення. Це не означає, що ви не бажані гості. У нас просто немає місця, щоб утримувати вас нескінченно довго. Так, я все розумію. Але оскільки ви вже тут, гадаю, однієї ночі гірше не стане. Але з самого ранку починайте шукати інше місце для ночівлі. І це, мабуть, повинні бути два окремих місця. Нічого собі завдянечко, враховуючи те, що наші кровні надбання згоріли в квартирі. Ти здивуєшся, наскільки багато всього можна купити за гроші, коли у тебе є робота. До речі, про неї у мене завтра ранкова зміна. У підвалі є вільне ліжко. Ендрю, ти можеш спати на дивані. Гаразд, добраніч, добраніч. Ну і ти не збираєшся спати, я ще не надто втомився, тож зараз ви перебуваєте під моїм дахом, і ви негайно підете до своїх спальних місць. Е, а ну спати або забирайтесь геть. Ти вдаєш, що лягаєш спати, доки батьки не заснули. Засинати це не гірше. Вдень весь цей галас і нескінченна їбаністика з вуст Ешлі не давали тобі спокою. Але вночі наодинці зі своїми думками тебе ніщо не відволікає від самого себе. Незважаючи на всі наміри піти посваритися з Ешлі, ти засинаєш. Ой, цей сон. Таня сусіда. Ти пришкультигав, щоб позичити ці солодкі гранули цукру? Дивись, вже нічого, нічого немає, окрім плоті, щоб дати тобі. Ти читаєш забагато поезії. Та, та будь пильним, юний пане Грейвс. Настав вже бо час тобі розділяти. Сковорідка порожня. А точно, Ешлі ж приготувала одну кінцівку. А ти що тут робиш? Я... Взагалі ти ні не відповідай, мені байдуже, згинь. Ти не маєш більше існувати. Хто це сказав? Ти? Ти бі... мені більше не начальник, Енді. Забудь про це. Припини ходити за мною, мала гімнючко. Ахаха. А, тут і справді темно. Добре, що в мене є ці свічки. Давай сюди. Ні за що. А, якого біса, але мала гівнючка вислизає від тебе. Що це було, ти, придурку психований, та по цимбалах, це все одно лише сон. Більшість людей були б нажахані лише від самої думки вбити дитину. Але гадаю, ти вже звик до цього, ага. Що справді? Ну, більшості людей уві сні не можуть літати і всяке таке, але я застряг у цьому лайні. Так тобі й треба, падлюк.
Двері не мають ручки, не відчиняються. О, дозволь мені. Ставить свічку на підсвічник. Немає за що. Давай ще запалювати. Ну, будемо дивитися зараз, як тут можна пройти. Угу. Як це нам туди дійти? І куди нам далі йти? Точніше, як нам дійти до цієї кімнати? Немає чого запалювати. А, блін. Хм. Класно. Бля. Я так розумію, я тут довго буду тупить. Та ти де... О, нарешті, господи. Яке ж це щастя. Ха-ха, ні, я застряв все одно. Ти диви. Давай, давай, ти зможеш. Ура. Опа. Вот там і ця Джулія і її подруга Ніна. Білий шум, навіть у твоїх снах розваги відстійні. А блін, а шкода. Ну, а ти хочеш зіграти сьогодні? Ні, що, не хочу. Нудно, мені начхати, лягай спати, більш не прокидайся. Я не хочу спати, хочу малювати. То малюй. Тільки не покидай цієї кімнати, я не можу малювати без цих кольорових олівців. Якщо я поріжу себе, то в мене буде червоний колір. Ой, я принесу тобі олівці. Дякую, Енді, ти найкращий. Ти понизив себе до хлопчика на побігеньках у Лейлі, якої навіть не існує. Так тримати невдах. Да, самі себе понизили, коротше, блін. Що це за прикол виходить? Отримав кольорові олівці. Ну давай віддамо їх.
Так, вельми дякую. Що б мені намалювати? Я не хотів би заважати твоєму мистецькому генію своїми поганими ідеями. Слушна думка, ну неважливо, на знак подяки я дам тобі свічку. Поводься з нею дбайливо, так ніби це я, я підпалю її. Не файно. Це полум'я присвячу тобі. Фу, це відстій. Отримав свічку. Лейлі зосереджена на малюванні. Хтось дивиться всередину кімнати немигаючим поглядом. Та, блін, шкода, що не можна поговорити. Ну, понятно, хто це є. Погроза вбивства. Ого! Тепер, тепер. То це виходить, що це ця Ешлі це робила. Офігіти, господи. Слухай, фіга собі. Цього я не знав, хоча я вже проходив. Колекція фотографій нотаток, якими дорожить твоя дівчина. Або ж якими твоя колишня дівчина дорожила. Ти певен, що, що тебе серед цих фотографій більше не було? Джулія.